Сьогодні історія автора каналу почне цикл оповідань, які стосуватимуться більш масштабного розуміння того, що ж означають ті знання та той досвід, який довелося йому прожити, яка величезна індустрія розгорнута сатаністами цього світу щодо знищення людей різними витонченими та прихованими способами, які в принципі, якщо ти і помічаєш, то навіть не можеш уявити, що за всім цим стоїть саме демонічні групи людей по всьому світу, які контролюються сутностями і господар яких сидить на нижньому сьомому поверсі внизу, і всіма цими жахами керує у світі і задає тон. Колись автор каналу, як і ви, дивився фільми, і нічого крім ще одного цікавого знятого сценарію, вигаданої якимось автором історії, на екрані не бачив. Зараз автор каналу став дивитися фільми під призмою того, що це все не вигадка режисера, а такі події, як він бачить на екрані, можуть відповідати дійсності. Зокрема, це стосується всіх містичних фільмів та фільмів жаху. Що стосується дьявола і того, як він командує своїми легіонами демонів, цікаво і пізнавально у вивченні сатанізму в цьому світі подано у фільмі «Нефаліус», коли демон, який грає головну роль, сам розповідає, що вони шукають жертв серед людей для свого господаря, який знаходиться внизу і чекає від них результативного полювання. Так от, коли автор каналу став розуміти, що на нього нападає організована група підконтрольних людей, яких контролюють сутності демонічного характеру, то для нього все більш і більш ставало зрозуміло, де та основа, де той корінь зла, який руйнує по всьому світу життя людей. У цій історії автор каналу опише життя середньостатистичного українця. Якщо він кар'єрист, його обов'язково бере на контроль подібна група демонічних груп і всілякими способами втирається в довіру і ставить собі під звіт, або грошовими відносинами, або трудовими, або коли потрібно підкладуть свою жінку, і це все зв'язок спорідненого характеру. Далі такий кар'єрист по ходу свого життя стикається з тим, що еліта має різні особливі переваги у відпочинку, розвагах, у стилі роботи та у питанні допуску до закулісних таємних спільнот. І ось залежно від того, як далеко цією протоптаною доріжкою вдасться дійти кар'єристу, він і дізнається насправді то нутро, яким просякнута вся влада, яку просто так людям з вулиці ніколи не здобути. Кар'єрист може навіть і не здогадуватися, поки він працює працівником офісу, що його начальник рептилоїд і що він має контакт з мережею лукавого, через яку він нечутним для людини за вібраціями голосом отримує різні вказівки до дії. Кар'єрист не знає, що саме ця сутність вже приготувала для цієї людини якусь із ролей у цьому світі, щоб так чи інакше змусити криву його життя, як хвилю на синусоїді, розгойдуватись на маятниках то вниз, то вгору, і отримувати від чергового раба, читай кар'єриста, якого привів для цієї сутності начальник єврей-рептилоїд, для сутності харчування, енергію такого ось нічого не підозрюючого співробітника.
Надалі на раді сутності начальника та інших людей, що перебувають у групі підконтрольних сутностям людей, приймається рішення, чи підключати чергову людину до мережі, щоб уже кар'єрист нікуди не подівся від цього рептилоїда, і щоб сутність могла втручанням у мислення контролювати його дії. Якщо рішення позитивне, то вся ця група підконтрольних людей займається переслідуванням такого кар'єриста, щоб змусити його переживати, щоб змусити його стресувати, з метою посадити таку людину на низьку частоту вібрації за рахунок негативних емоцій. І в таку мить ця сутність, покликана контролювати людину, могла підключитися. При цьому потрібно розуміти, пекельне низьковібраційне створіння це зробити може тільки на низьких вібраціях. Коли справа зроблена і сутність підключилася до людини, починається боротьба за заміщення контролю життя людиною сутністю. Якщо людина категорична, її зводять з розуму або доводять до самогубства, або створюють умови, коли вона стає неадекватною, ганьбиться і розповідає про різних чортів, богів, матрицю та інші теми, які не прийняті обговорювати в загальній масі в суспільстві. І все, кар'єра такої людини може вже піти зовсім не так, як він це планував. В іншому випадку людина і сутність домовляються, і кар'єрист повертається на роботу. І тут відбувається те, про що хоче розповісти автор каналу. Спочатку сутність не вводить у курс справи, хто вона, що вона робить, які плани у нього на цю людину, і вони займаються звичайними життєвими проблемами людини. Але коли потрібно, людина повинна виконувати певні завдання, при виконанні яких сутність починає більш лояльно до людини ставитися, навіть чимось нагороджує, продовжує з людиною ще більше тісно співпрацювати. З часом таких завдань стає все більше. Людина про прихований світ сатаністів дізнається все більше, але навіть не здогадується, що він сатаніст, і навіть не думає про те, що він може бути захоплений цим чортом, і він його не відпустить до самої смерті, і обов'язково відправить до пекла. Ні, людина продовжує вірити словам сутності, відчувати себе особливим і знати, що вона живе унікальне життя, яке дає йому право вважати себе краще за інших. Але ось минує час, і з'ясовується, що йому стало відомо, що людина зробила самогубство, а вона ще вчора за вказівкою сутності виконувала спеціальне завдання і передавала йому якусь сказану сутністю інформацію. Потім він дивиться, а інша людина лежить у дурдомі, а вони разом бігали, намагалися його підключити до своєї групи і зробити його таким самим, як і вони. Потім дивиться, а людина, яку вони групою висміювали і підначували, скоїла вбивство. І потроху до кар'єриста приходить розуміння, чим він займається, коли виконує завдання сутності. І перед ним стає нова проблема. При цьому він розуміє, що сутність знає все те, що знає людина, і втручається в прийняте ним рішення. Такий кар'єрист постає перед питанням: спробувати позбавитися сутності, Чи продовжити усвідомлено служити сатані і робити зло у цьому світі. У другому випадку все йде по похилій. Людину все більше посвячують у таємниці закулісних жахів, які творять з людьми сатаністи, і він вступає до їхньої групи, коли вони на сходках влаштовують оргії, приймають елітні наркотики, зроблені з адренохрому, які видобуваються з шишкоподібної залози маленьких дітей. І апогеєм всього цього дьявольського дійства стає принесення жертв сутності, яка до нього підсилилася, і людина робить ритуальне вбивство немовлят, вшановуючи праматір демонів Ліліт, яка по дьявольським повір'ям вбила всіх своїх 12 немовлят. Тоді як апетити кар'єриста зростають, влади, грошей, жінок, становища та поваги хочеться все більше, а без кровних жертв сутність такі блага цій людині та іншим давати не стане. Так ось у розрізі окремо взятого кар'єриста може пройти весь ланцюжок подій, заподіяного тільки однією людиною, яка погодилася служити дьяволу. Може бути такого масштабу, що страждатимуть і вмиратимуть багато навколо нього, і навіть не здогадуватимуться, чиїх рук ця справа. В інших історіях я розповім приблизно, як бачиться життя інших середньостатистичних українців, враховуючи той досвід і той жах, який довелося прожити автору каналу у своєму житті. І як тільки автору каналу вдаватиметься виходити з-під постійних атак на його мізки і тіло місцевої демонічної групи, він знову і знову записуватиме історії, які відкрилися йому, коли він протистав у своєму житті абсолютному злу цього світу.